друзі, Дніпровська панорама продовжує свою роботу. Нещодавно музей літературний Придніпров'я пройшов другий етап виставки Стародавня сучасність, яка присвячена справжньому мистецтву у поєднанні з українським фольклором. Тож говорити будемо сьогодні про справжнє українське мистецтво з нашими гостями. Знайомтеся, гостях у нас сьогодні Харченко Сергій та Бура Яна, учасники творчого молодіжного об'єднання Птах. Шановні гості, вітаю вас у нашій студії. І перше запитання до вас таке. А взагалі, як з'явилося ваше творче об'єднання і чому має таку символічну назву «Птах»? Ну, однажді Сережа прийшов на одну виставку і я прийшла на одну виставку. Ми там походили, подивилися, нам не понравилось. Вот, подобалось. Мало того, нам ще дав подзатыльник наш преподаватель. Вірніше, він не нам дав подзатыльник, но ми відчули на своїй шиї. Вот. Вот. И мы решили, ну, как стояли там на остановке часа два. Вот. И а давай-ка сделаем что-нибудь свое, ну, да. чтобы было не стыдно. Он вот. такой кричал, говорит, почему я не вижу? Говорит, ну вот я, это самое. Пойду, что это стало? такое, тут все творится? Мы такие постояли с Яной, поговорили, говорит, ну вот. давай сделаем там что -то. даже если рабочий материал, да, даже если рабочий материал. Ну хорошо. Ну тогда же и было придумано название. Ну, птах, так. Да. Як виникла ідея саме назви птах? Чому птах? Чому не інша тварина, та істота? Тому що птах це символ свободи, і волі і життя. І творчого духу. духа. Ну, я б казав там на попередній mm. передачі, що навіть воно якось там перекликається з, ну, з тим пта єгипетським. Ну, це такий mm. каламбур там. Вот, але пта – это покровитель мастеров и... Тут мастр, да. То есть вы такие мастеры творческой справы? Да. Мы смотрели передачу, по-моему, даже 51 канал, по-моему, даже Пектораль. там о украинских рушниках, о символах, и вот именно было упомянуто, что птица, вот орел, Это іменно даже ну, не только но але іменно український символ. Це загальнолюдська. Тобто це образ душі, образ творчества. Ну, Там... ну політ. Да. Шановні гості, у нас з'явилась можливість подивитись сюжет саме з першої частини вашої виставки. Пропоную нам його подивитись. Тож дивимось. Дивимось. 26 травня у музеї літературне Придніпров'я розпочала свою роботу творча експозиція витворів образотворчого мистецтва стародавня сучасність, організаторами якої стало молодіжне талановите об'єднання Птах головною метою якого було відновлення доброго ім'я сучасного мистецтва. Общоство і ця виставка в частності призивають тому звернути увагу імені на підхід. Если что, либо мы собираемся называть искусством то, что, собственно говоря, и э, творит, так сказать, культуру, то есть рождает нечто светлое, а не наоборот разрушает какие-то стереотипы. Может быть, эти стереотипы и не надо разрушать. Там, как бы, стираем рамки. Ребята, давайте хотя бы сначала определим какие-то рамки вообще, а потом уже будем что-то стирать, если оно нам надо. Вот, как бы, в этом смысле мы и имеем в виду. Як кажуть класики, витвір мистецтва є те, що особлює три складові: мейнстрім, фольклор і авангард, традицію, сучасність, новаторство. Те, що змі називають сучасним мистецтвом, позбавлено фундаменту, а тому немає майбутнього і ризикує бути змитим у безкінечному потоці інформації. Псевдоіскусство ми, ми називаємо іменно псевдоіскусством. Якщо ви вот. вважаєте там ну хто ліво, може, не ви зовсім. «Кто-либо считает, что наклейки на автомобиле – это искусство, то я так не считаю, например. Если кто-то считает, что задутые аэрографом стены – это искусство, я не считаю, что это искусство. Смотря, опять же, как задувать эти стены и что, собственно говоря, иметь в виду». Творче молодіжне об'єднання Птах своїм провідним завданням вважає боротьбу проти псевдомистецтву, яке заполонило свідомість сучасників. Популярність псевдомистецтва, що не має ніякої теоретичної бази, і спотворює традиції, на яких власне тримається культура. Птах вважає, що існування псевдомистецтва може призвести до того, що слов'янський світ, втративши своїх предків, втратить і своїх нащадків. А от це якраз такое ага. об'єднення, яке і... Это открытое объединение, то есть, собственно говоря, поскольку подобные, я бы так сказал, непрогрессивные мысли сейчас не востребованы, а народу все-таки больше хочется выпендрежа какого-то, ну или просто какой-то конъюнктуры, так, чтобы ни влево, ни вправо, так. Вот, то, в общем-то, масса интересных людей оказывается там за бортом, просто-напросто на обочине. Ну, пожалуйста, есть такое общество, вот. можно, так сказать, нечто задумать, да, там, общими усилиями как-то представить. Вот. Допустим, неважно, мы можем также делать листовку портрета, например, но тогда идет, собственно, отбор портрета. Опять же, снова вот, там, на традициях и на нечто подобное. Но это строгий достаточно отбор, потому что надо еще как бы, ну, как любой... Дипломник, защищающий, защищающийся да, в конце так сказать, всей своей там, учебной программы. Так же надо отстоять в свою работу и есть, право на участие да, в подобных мероприятиях. Он существует с конца 2009 года. То есть, собственно говоря, это самая первая выставка его и есть. Вот. Поэтому ну, дальше мы уже посмотрим, как все пойдет. Как Пока це все тільки з'явилося. Якщо нас поддержат, так буде хорошо. Ну і нам, і всім остальным. То, что по отдельности може сколько угодно действувати, це все очень хорошо. Є ж така послуга, один поля не воїн. Так от зараз такі времена, що одному сложно. Експозиція поєднувала у собі чотири шари: фотографії, живопис, скульптура і графіка, які всебічно висвітлюють оточу реальність переломлену через душу і свідомість митця, який не вдається до дешевого кітчу, організатори зазначають, що техніка, які вони відпрацьовують і удосконалюють ці своє життя, художні школи, стиль яких вони наслідують, не втратили своєї актуальності, і вони також заслуговують на звання сучасного мистецтва. Я з удовольствием прийняв приглашення. Часть роботи може бути не зовсім в тему там підібрав, вони не вошли в експозицію. Ну, Мне не, не, не столько беспокоило, будут те или другие работы приняты или выставлены. Э, художник вообще сам себе не может постоянно вариться. Он э, выдает свои работы зрителю, делится зрителем. Для него в любой художник работает. А тут э, еще и нашли единомышленников и смогли в единый проект, молодые ребята. конечно, такой труд заслуживает высокого уважения, и дай Бог им здоровья, сил, добрых начинаний. Вещи, такие проекты, они не могут быть редкими, они должны быть как бы с преемственностью постоянно что-то новое давать. И то, что они своими силами, я думаю, фактически подняли и тему такую, и самое главное реализацию нашли, конечно, они молодцы. Молодіжне об'єднання Птах сподівається, що ця експозиція стане лише початком і мають надію на те, що будуть почути споживачами і виробниками справжнього сучасного мистецтва, що знайдуть відклик і досягнуть його відродження. Нагадуємо, що говоримо сьогодні про другий етап виставки Стародавня сучасність з нашими гостями. І наступне запитання до вас таке. Скільки взагалі сьогодні учасників налічує ваше об'єднання? І як обираєте учасників саме до птаху? А ми їх не считали. Дело в тому, що на саму виставку було 18 чоловік. Ну, так як ще чоловік около 7.7, мы просто з да. Вот З роботами С работы мы там еще 7, еще а готовых больше было. Ну, там, єдиномышленників, тож дуже много. Як відбираєте учасників? Що ми потрібно мати людині, не... аби вступити до вашого об'єднання? Ми ще поки ще не відбираємо. От. Тільки коли ми вже їх відберемо, от тоді да, почнеться стражак. Що стосовно виставки? Моя назва Стародавнє і сучасність. такі два різні слова, стародавнє і сучасність. Що вона собою символізує і для чого взагалі створювалась? Ну, то ви ж це ж сказали попередня. Права в тому, якщо ми втратимо своїх предків, ми втратимо своїх нащадків. Може я, знаю, Боже, що я ви... буду не політкоректний, але мені зовсім не подобаються ні ці дві башні, ні оце, що ще твориться з Дніпропетровськом. А це дуже красивий город був. О. Я... Трохи розумів, як там воно відбувається. Мені це не подобається. І я вважаю, що я не один такий. Сергій, я знаю, що ви нам підготували невеликий творчий виступ, саме який був продемонстрований на цій виставці. Да. Чи зможемо ми його подивитись сьогодні? Не да, можемо. Будь ласка, прошу. Якщо мене чують. Постір, що мав, я колись курити, про води вогню є, є земла моя країна. че повен, човен, бо між горами, старий Дніпро. Кичи мав, чи буду мати єдина, у горі горить є коло ясне, що кожну мить має диво Бо то Божець собі ходи верхи гуляючи, маю дію я за ту мету мрію. Дякую вам. Яна, розкажіть нам, ви досить багато часу приділяєте саме українському фольклору та українській тематиці. Взагалі, Чи складно було збирати твори, які були зображені на виставці? І взагалі, як проходив процес створення першого етапу та другого етапу виставки? Ну, це скоріше було довго, чим сложно. Зібрати роботи це теж что в останній момент. В основном, то есть моя работа там, ну, Сережина, то есть мы делали Но из новых работ, мы делали гравюры для этикеток на бутылки, ну, которые тоже выставлялись. Ну, вино, которое там было налито, это тоже была моя выставка. Это ее вино было. И вот эти птички, которые висят под потолком, вот это заняло достаточно долго времени много. А так, у вас, в основном, я в которые висят на стенах, это там, от 10 там, до года назад сделаны. Кстати, первая моя работа, которая называется «Лети в птах, седа в надах», была сделана под впечатлением от прослушивания Сережиной песни. Ну, не только Сережины, это группа «Ароматы». Вот. Ну и, собственно, наверное, название птах тоже как бы не перешло, ну, случайно. Да, случайно. Я знаю, что вы так уж нам підготували невеличкий творчий виступ. Пропоную нам його продемонструвати. Да, мы тогда споём какую-нибудь песню вместе. Давай споём. Давай, разлилась. Давай. Разлилась, <кхем> разлилась. Речка быстрая. Разлилась, разлилась, речка быстрая, серые камушки, это ж глазки мои. мои, это ж слезки мои, родники мои, это ж слезки мои, а речная трава. Это Личная трава это ж волос мой, паричная вода. разлилась, я, речка быстрая, разлилась, я, разлилась, я, речка быстрая. Дякую вам за чудовий виступ. І в мене з'явилося таке запитання, а взагалі, звідки виникла ідея продовження вже існуючої виставки, яка суттєва відмінність другої частини від першої частини виставки зродження сучасності? Це, понимаєте, це уже як Вот, понимаєте, як вони дієть, ну, як дієть, ви самі знаєте, як діють зараз вот эти PR технології. В общем-то, нам на них по-большому зчёту. Вот. Теж ми самі так да, умеємо. Вот. Разумело. А что стосовно, як участники для второго этапа, и я знаю, что были присутственны багаду народных фольклорных ансамблей. Был Кто были? Был один фольклорный ансамбль сурско литовского. Вот это женщины. Да, здравушка. Они, Они все медики, чудесные. врачи, Песни там, пели, там, да, и да, такие прекрасные женщины. Русские, белорусские. Ну и мы собрали опять таки там своих друзей, художников, музыкантов, поэтов, и оно как бы. Ну, Другу, ну тож толкнуть, по поддержать это всё дело, потому что мы поодиночке пели вместе, то есть и читали стихи. Вот, ну, получился такой интересный творческий процесс, который мы будем продолжать, потому что нам это интересно. Як сприйняв глядач э, другий етап виставки? Ну, нас все розцілували. Які були відгуки? Що говорили, чи сподобалось? Говорили, давайте, ребят, делайте. То що, если не вы, то ну кто? Ну, прийдут какие-нибудь там перформанси. Ну, я, видимо, понравилось. Я знаю, що ви підготували ще один творчий сто. Пропоную вам нам його продемонструвати. Чи готові ви? Так, можна. Спеть, что ли? Так. Можна навіть зіграти. Музика Краєм ока бачу небо, краєм гуха вам виступ. І я знаю, що ви також художники, ваші роботи були представлені на виставці. Як обирали роботи і взагалі звідки черпаєте натхнення на створення ваших робіт? Ми ніколи не діємо без старших товаришів. Взагалі, чесно кажучи, коли ми все це зробили, вот, у мене так трохи ножки затряслися. Благо, оказався не м'ятий вдруг. Я говорю, Александр Григорьевич, слава Богу, что вы пришли. Он говорит, что? Слава Богу. Ну, вот, в общем-то, он-то все и сделал. Ну, экспозицию расставил как нужно. Вот. Мы-то хоть понятное дело, что уже люди не молодые, но так как он еще пока не можем. Поэтому мы продолжаем у него учиться. Вот. У нас учатся другие ребята. Ну, то есть это идет процесс. Поэтому она и есть стародавняя сучасность. Дякую. Яна, расскажите нам, чи были певние складывающие-то трудности у процессе саме створение тее выставки? Выставки. Ну, в общем-то. были, мабуть, курьезные моменты, які найбільше запам'яталось у підготовці. В общем-то, были моменты, когда мы создавали это общество птах, то тобто есть у нас молодежная творческая организация. А, Чтобы оно стало молодежным, нам надо было как минимум 6 человек до 25 лет. Вот их именно собрать, чтобы они снесли все документы, все расписались. Это наверное затянулось на 2 месяца. После того, как мы их нашли. Так и есть. Да, ну, молодые. Поймать Не, ну это студенты, <с кстати <с говоря, э э сходите вот э где ресторан Красный Коралл, вы знаете, то есть выставочный зал Союза художников. Вот там самый крайний зал, там вот выпускники Немятова. Это, в общем-то, на 10 порядков выше, чем наша выставка. Это дипломники. Они у нас участвовали, но это был рабочий материал, а это Они выставили картины. То есть следующая наша выставка должна быть ну, сегодняшним языком или еще круче. Просто обязаны. Яна, чи подаруйте вы нам ще ваш один выступ, песню або музычный супровід. Разумно. Хорошо. З да. Давай эту голуби». голубые. Это уже украинская народная песня, так, для этого мы перечку. У летять голобе, у летять білиї, той не го. Тобі пробула, як у тьмі прожила, то тобі тіло джерела сточить, а мене душу роса змочить. То тобі to v... v... Дякую вам за виступ. На жар, ефірний чар дуже швидко сплинув. Бажаю вам творчого натхнення і чекаємо нової виставки. Дякую вам ну, а вам, шановні друзі, дякую за увагу. Бажаю, щоб ваші мрії та бажання здійснювались кожного дня. Дякую вам на все добре.